Самий величезний величезний привіт. Я вас запрошую до магазину АТБ. Промгрупа, як я називаю, або акція 7 днів, правильно називається, в магазині АТБ з 23 по 29 включно жовтня. Подивимось, що привезли, а я бачу, дуже багато всього привезли. Дякую за коментарі. Вдячний за ваші вподобайки. Мощитесь позручніше і будемо розглядати. Дивіться, які привезли бейсболки жіночі, вони зараз в тренді, їх розкуплять дуже-дуже швидко. Дівчата їх носять із такого ж самого матеріалу, шиють зараз курточки. Ось є в трьох кольорах, уже один, бачу, забрали. Оцей, да, оці всі одразу порозкуповують. Зараз скажу ціну на ці бейсболки. Зверніть увагу, скажіть своїм дітям, <laughs> що дуже гарні привезли, і вони тут найдешевше в АТБ по 229 гривень. Пряжа це в нас залишилася ще з минулого разу, тому подивіться, кому цікаво відео, попередню промгрупу, а ми будемо розглядати нову. До речі, хочу сказати, тільки на цьому каналі, в цьому відео ви побачите перші всю промгрупу, як я говорю, акцію 7 днів в магазині АТБ, щоб ви були в курсі, зверніть на це увагу. Знову привезли ковдри теплі, 1,70 м на 2,5 з додаванням вовни гіпоалергенна, стьобана, регулює теплообмін, зимова. Зроблено в Україні. Ковдра за ціною 669 гривень. Дивіться, капці прям від Chanel. Звичайно, що це штучний пух. Тут така гладка шкіра молодого дермантина. Ну прям взагалі крута. Так, ниточкою прошита дратвою, я завжди це проговорюю. Ось така підошва антиковзуюча. Вони в двох кольорах. Є в чорному та ось такому, можна сказати, кавовому лате. Ціна 799 гривень. Дивіться, які калошики цікаві. Так, це знімається? Ні, це не знімається. Не знімається серединка. Є в чорному кольорі і є ще у білому кольорі. Ось такі жіночі. Ну, не знаю куди. Як хто має свою хату, да, як то говорять, в літню кухню буде супер. Ну, в кого холодно в хаті, також можна. В квартирі, мені здається, в тапочках буде зручніше ходити. Ціна 429 гривень.
Дивіться, є в двох кольорах. Ось такі, ніжно такі рожеві, і з перлинками, відкриті. Дуже м'якенькі. Так, тут також прошита підошва дратвою. І ось такі сіренькі, трішечки інакший дизайн, також відкриті. Така самісінька підошва. Ціна таких домашніх капців 359 гривень. Капці чоловічі в двох кольорах. Бейсболка жіно. А, я сказав. Капці чоловічі 259 гривень. Так, ось дивіться, також бачу тепленькі в двох кольорах, як я вже сказав. Прошиті дратвою. Ось така підошва. Добре, давайте розглядаємо далі. І знову привезли оці сходинки. Знаєте, куди їх використовувати. Можна для малечі чистити зубки, вмиватися, або ж можна і собі на кухню поставити, якщо не дотягуєтесь до вищих шафок. Вони ось тут прогумовані, ніжки прогумовані, це дуже добре і головне для вашої безпеки. І ось ці біленькі оці кружельця також прогумовані. Зараз скажу ціну цих сходинок. А, я ж не сказав, стілець сходинка 349 гривень. Так, а далі привезли теплі піжами, чи це халати? Зараз подивимось. Дивіться, є ось такі сірі, ну, сіра полоска, смужка, сіре сердечко. Є ще біжева, да? Рожева. Давайте рожеву відкриємо. Це така піжамка тепленька, дивіться, кофтина і у смужку на гумці самі штанята. Дивимось склад обов'язково. 100% поліестер. Я сплю тільки в натуральному, говорю, і вам раджу. Поліестер – це синтетика. Привезли корм для пухнастиків, точніше, як то кажуть, смаколики. Ось, є два види, ось такі, і також для собачок теж смаколики, два види. Зараз скажу ціну на цей корм. Ласощі для собак 80 грамів 80 гривень, та ласощі для котів 50 грамів за ціною 69 гривень. Ну, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. А тут у нас щось таке тепленьке. Що це у нас таке? Шкарпетки універсальні, утеплені і, мабуть, такі високі. Бачу, висока халявка, чорно-сірі. Дивимось, звичайно, з вами на склад. І що тут у нас? А склад, знову ж таки, 90% поліестер. Ціна таких утеплених шкарпеток. Так, шкарпетки чоловічі 95 гривень. А це Дюна, всі знаєте цю фірму. Це що у нас? Це у нас колготи дитячі без сліда. Бачите самі, розміри є в наявності. Так, 159 гривень ціна. Я ж хочу подивитися склад на ось цю Не бачу, колготи дитячі, без сліда. Бавовна 80%. Ну, це ще добре. Так, топ. Тільки в одному кольорі, ось такому тілесному. Розмір є в наявності. Розмір SM або L і XL. За ціною 189 гривень. Так, ця ж фірма, це у нас, здається, легінси, да? Жіночі безшовні легінси з широким комфортним поясом. 93 поліамід, все зрозуміло. Ціна таких легінсів 239 гривень. LED-лампа акумуляторна з датчиком руху. Досить хороша річ. Я таку замовляв в інтернеті. Скажу зараз ціну. Ціна 70 гривень. Ось так вона має вигляд та дивиться. І ось такий невеликий шнур USB ще входить до комплекту. Точнісінько така сама, як я замовляв в інтернеті. Аптечка медична транспортна. Ціна 229 гривень. Так, реле захисту від перепадів напруги. Таку також ми з вами дивилися в іншому магазині. Давайте подивимося, скільки зараз вона в АТБ. Ціна 399 гривень. Кабель для зарядки гаджетів. Я ось купив ось такий не пластиковий, а іменно ось такий. У мене він вже дуже-дуже довго служить. І дивіться, тут є декілька різних гнізд, тобто може заряджати не тільки андроїди, а навіть і яблуко. Є різні кольори. Ціна 100 гривень. Пристрій для зарядження автомобільних акумуляторів. 5 функцій, плавний запуск, широкий вибір робочої напруги, захист від перезарядження, захист від короткого замикання, перевищення напруги. Ціна 599 гривень. Навушники безпровідні Bluetooth, чорного кольору, здається, а є ще й білого. Давайте подивимось. Так, ну треба просто плівку зверху зняти. Бачите, наклеєна захисна плівка. Ось такі біленькі і ось такі чорного кольору. І дивіться, лише 179 гривень. Найнижчої ціни я поки що ніде не бачив. Насадка на кран універсальна гнучка. Вона часто буває в магазині АТБ в промгрупі 14 см. Ціна насадки 90 гривень. Сушарка для взуття електрична. Давайте відкриємо, подивимось. Скажіть, будь ласка, хто з вас користується взагалі будь-якою сушаркою для взуття? Чи це безпечно? От мені здається, чим більше буде воно нагріватися, ці перепади температури, з холоду зразу на цю сушарку сушити, мені здається, що взуття так швидко буде шкодити. Ну, Псуватися, ви мене зрозуміли. Давайте відкриємо, подивимось. Дякую за коментарі, хто напише. От дивіться, я дивлюсь, зроблена вона дійсно так добре. Це Китай, звичайно, але це таки, бачу, гарно зроблена. Ну, не знаю. Добре, ходіть далі. 149 гривень. А далі у нас чохли для прасувальної дошки. Я знаю, що також це необхідна така річ. А розмір 1,40 м на 50. Кольори, бачите, в наявності. Ось така смужка, ще одна смужка, смужка, смужка. Ще якісь тут ромбики, кубики. Добре, ціна такого чохла 169 гривень. Привезли мальовидло для нігтів. 30 гривень 12 мл. І знову ось ці креми-бальзами відновлюючі для суглоби, для мумійо, ще якісь там, ну ви зрозуміли, 100 мл, 30 гривень. Так, і знову привезли ось такі гребінці для волосся. Дивіться, які гламурні, різні-різні кольори. Дивіться, які гарні кольори, всі такі, знаєте, металік, що навіть можна подивитися, <laughs> а замість дзеркала використовувати оцю сторону. Ціна 80 гривень. Плівка самоклеюча, якщо я зрозумів. Так, плівка для обклеювання поверхонь. Кольори, бачите, які є в асортименті. Три кольори. Так, 2 метри, 70 гривень. А це у нас тримач для штор з магнітом. Є ще деякі кольори. Ось така ще біленька є. Ціна 50 гривень. Привезли прихватки. Дивіться, різні можна обрати. От така, яка вам сподобається. Навіть по кольору своєї кухні можна обрати. Тут, дивіться, тут дуже багато різних кольорів. Навіть є фіалкові, бускові. Ціна такої прихваточки, вже говорю вам ціну. 27 гривень, розмір 15 на 20. Набір рушників зараз з вами подивимось. Вафельний махровий, розмір 50 на 30. Дві штуки в наборі 75 гривень. Ось вони, дивіться, ось такі. Один йде такий звичайнісінький зі смужками, а другий, можна сказати, такий як вафельний. Також є різні кольори.
Так, ось такі коробки, чи як правильно сказати, контейнери, чи коробки, кошики з ручками, з кришкою. Три кольори в наявності. На 3 літри за ціною 100 гривень. Так, ну ці штучки запечатані, ці мітьолки. Так, це у нас такий набір. Дивіться, для прибирання щітка та совок на довгій ручці. Покажу вам на картинці. Ну, ви зрозуміли, ручка оця вкручується сюди, все вкручується. І таким чином ось довгий совок і довга ручка. Це дуже добре також і для старших людей, щоб не нахилятися зі щітками. Дуже хороший набір. Зараз скажу ціну. 329 гривень. Дивіться, які цікаві цього разу набори для шиття. Внизу є різні нитки і зверху все для шиття в такому пластиковому контейнері. До речі, контейнер по кольору можете обрати або ж жовтий, або ж блакитний на ваш вибір. Ціна 70 гривень. Набір ізоляційних стрічок 5 штук в упаковці 40 гривень. Тут ще одна стрічка, липка двостороння, багаторазова, ідеальна для тимчасової фіксації, прикрас, гірлянд, малюнків, дрібничок. 5 метрів довжина, ціна такої стрічки 90 гривень. Кришка для мікрохвильової печі досить також дуже хороша річ, також краще помити потім кришку, якщо ви щось розігріли і воно десь хляпнуло, ніж потім мити всю мікрохвильовку. Ціна кришки 46 гривень, діаметр 25 сантиметрів. Дивіться, які дощечки для кухні. Досить зручні чим? Тим, що оце всі краєчки йдуть прогумовані, тобто дощечка не буде ковзати вам по столі. Це досить добре, але все ж таки знов-таки пластик. Дуже багато різних кольорів, різних фруктів. Ціна такої дощечки 179 гривень. Хочу вас попросити, якщо ви на каналі новачок, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, а будете в курсі акцій не тільки з магазину АТБ, а й з інших магазинів. Дякую. Набір ножів. Так, від великого до меншого три штучки. Здається, мають ще чохли. Кожен ніж має чохол. Ціна такого набору 299 гривень. Написано, що нержавіюча сталь. Так, це у нас підкладки, чи як сказати, підставки під гаряче. Є золото, є срібло. До речі, щось вони мені вже і нагадують таке святкове, новорічне. І є ще, дивіться, зараз вам покажу. Є ще в одному ось такі, ще одне золото. І таке ж саме срібло. Досить цікаве. Ціна таких підкладок на стіл, серветок 45 гривень. До речі, вони минулого року в таку ж саму ціну теж були. А тут у нас банки. Давайте подивимось, що це за баночка. Скляна, з металевою кришкою для зберігання на літр 350. Так, і кришка, зараз подивимось. До речі, хочу сказати, кришка сама герметична. Ось таким чином ми натиснули зверху на цю кнопочку, і кришка відкрилася. Потім, коли ми натиснули, герметично закрилася і вже відкрити її не можна. Досить хороша, добре, коли зберігається така вакуумація в банці. Ось натиснули і відкрилася. Закрили, натиснули, і вона вже не відкриється. Досить добре. Ціна такої баночки 199 гривень. Давайте я відкрию, подивимося ось на цей цікавий набір ємностей для зберігання із підставкою. Одразу говорю ціну, щоб не забути потім, і йдемо роздивлятися банки. 349 гривень. Дивіться, як цікаво, ось такий набір. 4 баночки, дві величенькі, дві трішки менші з підставкою. І є ще ось такий набір. Кому не потрібно маленькі баночки, можна придбати ось такі три великі баночки. Ну, я гадаю, що для сипучих, для спецій цей набір, мені здається, буде добрий. Так, ну а ці форми, хто пам'ятає, металеві із силіконом, я показував в магазині Аврора для випікання. Є ось така кругла. Є ось така, дивіться, на кекси. Також сама металева, але самі оці формочки для кексів є силіконові. Є для ось такого хліба або ж для пирога. Зараз скажу ціну. 249 гривень. Чашки скляні, подивіться, як колір переходить градієнтом, цікаво. Тут вони такі матові, а всередині глянцеві. Ціна такої чашки 80 гривень на 345 мл. А є ще ось такі цікаві, дивіться, вже в такому осінньому сезоні дизайні прозорі. Зараз також покажу візерунки. Ціна таких чашок, склянки 60 гривень на 250 мл. Тут я же ще знайшов ось такі склянки.
Так, я вибачаюсь, не той цінник подивився. Це оці склянки на 250 мл, вони по 60 гривень. А ось ці, вже в такому осінньому дизайні, що я показував, ось ці, ось їх цінник, здається, ці на 330 мл 65 гривень. Величезне блюдо Люмінарк на майже 5 літрів. Ціна такого блюда 499 гривень, 500 гривень. Ємності «Мій обід». Як зазвичай, три штуки в наборі, великі, середні та маленькі, із кришкою на 700, 500 та 300 мл. Ціна зараз 56 гривень. Мацюпоньки, як я говорю, привезли каструльки для всіх видів, для всіх типів плит від Густо. Об'єм літр 900, діаметр 16 см і прозора кришка. Ціна такої каструлі 489 гривень. Цього разу дуже гарні привезли картини за номерами, розмір 40 на 50. Надзвичайно красиві. Дивіться, зараз я вам покажу, який гарний кіт біля каміну. Ну що, дивіться, який набір для творчості. Розфарбуй новий рік. Фарби, пензлик вже входить до набору. Треба розмалювати. Навіть є, бачите, шнурівочки такі гарні, щоб потім повісити на ялинку. Ціна такого набору для малечі 100 гривень. Для маленької принцеси, дивіться, яка цікава лялька Барбі, точніше, цікаве в неї плаття. Ну, це не Барбі, це під Барбі лялька. 179 гривень. Звичайно ж, нові антистреси, цього разу яєшня. <laughs> Оця маленька штучка 300 гривень коштує. Не знаю, чому така дорога. Ці флюглери, чи як воно називається, діти їх збирають. Діти колекціонують. Звідки такі гроші? У мене в дитинстві були тільки гроші на відкриточки, на календарики та на книжечки. І то, якщо я знайду <laughs> десь копійочки, одразу біг в книжковий магазин, щось купував. Хочу вам побажати гарного дня, гарних економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось у інших відео. До зустрічі!